Всіх вітаю, Григорій Пригеба. Трошки вечірній репортаж такий. Подивився я Фейсбук, подивився військова адміністрація Луганської області. Бачите, вони анонсують постійно. Ну, для мене так більш дурні всякої. І з повагою я відношусь, Екатерина Миколаївна Безгінська, до вас. От чесно тобі, Катя, то що ми працювали багато ще в Ленінському районі, в місті Луганську. Дивлюсь, Поліщук сидите і про якесь насильство. Це злочин під час війни. Катя, головний злочин під час війни – це мародери, це оці паразити держиморди, крадії, які там біля вас, дуже багато їх. Сєвєродонецька військова адміністрація, цей Стрюк СБУшник. сімдесят тисяч на одному Мавіки три Т. Лютий місяць, я це вже говорив. Закупили на два мільйони п'ятдесят тисяч. вісім штук. Подивись, лютий місяць. Поділі два мільйона п'ятдесят, двісті п'ятдесят шість тисяч, двісті що-то п'ятдесят гривників. Свободно в доступі можна закупити на одному Мавіки по шістдесят-сімдесят тисяч. Полмільйона сразу, бабах. І багато там чого. Дуже багато. Через ці прокладки комунальні підприємства. Я там можу багато привести примірів. Ці всі О П Г починають Кузьмінова. Коли бачиш, ви всі виїхали з Сєвєродонецька. Коли ви поїхали? двадцять четвертого вже нікого ж не було. А вони годували діточок. Вони годували, бачиш, наскільки там, на вісім, на десять мільйонів. Годували, Катя. Як це могло бути? Коли всі виїжджали, коли не знали, чим добратися і виїхати, да, по підвалам сиділи, а вони годували. Це не злочин, Катя. І нічого, стоїте рядом на нарадах там, сидите, все у вас гарно. А цей Шибіко, Лисичанський, вірніше, Собухова він, ну, типа з Лисичанська, табір за парканом. На жаль, не було у вас, Екатерина Миколаївна, на тимчасовій слідчій комісії. Ну ви бачили, що сказала даже омбудсмен, що гетто ви купили там. Гетто за парканом, я табіром називаю, за тридцять п'ять мільйонів. Вельможний народний депутат. Заказали они експертизу, скільки сказав, озвучив, вісімнадцять мільйонів, не тридцять п'ять. Скільки вони з Гайдаєм вкрали? І ви мовчите, це не злочин. У вас, бачите, злочини другі під час війни. Крадії, мародери.
Ось головний злочинець. Це внутрішній ворог. Ви всі там хто оці очолюють всі військові ці адміністрації призовного віку. Всі-всі, да, я кажу, ухилянти. Оце злочинці для нас сьогодні. Повна ротація, повна ротація. Дівчата возглавляйте, нічого там. І то сократите штат. Луганська же нема військової адміністрації. А, дивлюся, слышишь, лайкнув Льосик даже Кузнєцов. Перший лайк. Це народний депутат. Безхребетний його називаю. Под Гайдая подлег, всіх предал. Ну, то таке. Екатерина Миколаївна, основний злочин біля вас. Не шукайте десь когось. Внутрішній для нас ворог — це сьогодні корупціонери, які очолюють такі от воєнні адміністрації. Тому Луганщина буде українська, коли ми подолаємо внутрішнього ворога. Стовідсотково стане українською. Друзі, всім гарної ночі.